Вітаю! І 20-та порада бухгалтерам. І сьогодні за роботу з архівом бухгалтерських документів. Хочу сказати, що архів – це задня лінія оборони бухгалтерії. Коли приходить перевірка, якість архіву стає критично важливою. Нормативними документами України встановлено строки зберігання документів, тому архіви – наше все. І так, який же алгоритм організації архіву? Єдина структура – рік, місяць, ділянка. Чіткі правила доступу до архіву, наявність резервної електронної копії, заборона зберігати документи без системи, регулярні перевірки актуальності архіву. І порада. Архів – це не склад документів, а інструмент податкової безпеки. Слідкуйте за порадами. Наступна порада завтра.